Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Чи варто їхати на навчання в Ірландію у 2026 році? Які переваги і підводні камені, якщо такі є? Що робить Ірландію популярною серед українців? Це англомовна країна, бюджет навчання, проживання якої нижче, ніж у Великій Британії, і це дуже приваблює. В Ірландії дуже багато українців. Вони досить згуртовані, і якби у вас була така потреба знайти своїх, то величезні шанси знайти ту спільноту, яка буде вас підтримувати там, на місці, на віддалі від вашого дому. В Ірландії висока якість освіти, особливо технічні і бізнес-напрямки. І ми з Ірландією, до речі, починали працювати ще з 2018 року. Були одні з перших, якщо не сказати перші в Україні по Ірландії, хто насправді просував Ірландію як місце навчання. Ще одна перевага Ірландії, що можна працювати студентам як під час навчання, так і після нього. Тож проговоримо ще раз переваги. Англомовне середовище, вартість навчання нижче, ніж у Великій Британії, США, Канаді, сучасні кампуси, хороше технічне оснащення, працевлаштування після навчання, є так званий Graduate Scheme, коли бакалаври отримують один рік дозвіл на працевлаштування після випускники, після навчання, і магістри отримують 2 роки дозвіл на працевлаштування після навчання. Це найдовший період в Європі на працевлаштування. І в сферах IT, бізнесу, дизайну, в технічних сферах є попит на випускників. Тому тут роботу я не буду казати прям знайти легко, тому що маніпулятивне твердження, бо щоб будь-яку роботу будь-де пошукати, треба все-таки постаратися себе просунути як кращого кандидата з-поміж тих, хто теж претендує. Але так, тут шансів дуже багато знайти хорошу, якісну, гарну роботу. Діапазон вартості навчання різниця. Бакалаврські програми, вони трішки дешевші, магістерські програми дорожчі. В цілому ви можете зустріти програми на рівні 9-12 тисяч євро за рік. Є університети на рівні 12-15 тисяч євро за рік. Це я зараз говорю про бакалаврські програми. Звісно, що є і дорожче, але ми зараз не беремо найдешевші варіанти, не беремо найдорожчі варіанти. Ми беремо те, що найчастіше зустрічає, що можна найчастіше зустріти серед університетів. Тому так десь на ці цифри і орієнтуйтеся: 9-15 тисяч євро за рік. Важливий пункт. У нас в Ірландії є партнерські університети. Партнерські університети дають нашим студентам знижку часом до 50% від вартості навчання за рік, що може зменшити ваш бюджет на навчання до 7 тисяч євро за рік. Я зараз округляю в більшу сторону, до 7 тисяч євро за рік.
Що, ну, досить вагомо. Досить вагомо, якщо ви, знову-таки, хочете якісну освіту в англомовній країні, не готові переїжджати за океан або не готові витрачати бюджет такий, як у Великій Британії. Важливо розуміти, що знижка надається не як гарантія тільки тому, що у вас є український паспорт. Знижка надається, якщо ви відповідаєте з критеріям вступу, якщо ви потім утримуєте рівень академічної успішності на визначеному університетом, коледжем рівні. І, як я сказала, це не гарантований вступ, а це як спеціальна умова для тих студентів, яких супроводжує, зараховує, бронює проживання і так далі компанія Mudra. Це для наших студентів. Тобто це є умови по нашому контракту з партнерським університетом. Крім того, з партнерським вступ на програми наших партнерських університетів в цілому робить наші послуги для вас дешевшими, тому що університет, крім того всього, що він надає вам знижку, він ще і надає вам знижку в наших послугах, компенсує нам вартість зарахування, яку оплачує зазвичай, якщо це не партнерський університет, то оплачує студент. Які ж в Ірландії мінуси? Все відносно, але разом з тим, Дублін, тому що багато студентів хочуть жити в Дубліні. Вартість проживання в Дубліні, вона часом може бути співмірна з Лондоном. Тому, попри те, що ви за навчання будете платити менше, за проживання саме в Дубліні ви можете платити досить високу суму, тобто це може бути 2-2,5 тисячі євро за місяць. Чи є у нас студенти в Дубліні, які платять менше? Є. Чи це норма? Ні, не норма. Ряд факторів, які впливають на те, скільки ви будете платити. Крім того, житла в Ірландії, як в Дубліні, так і в інших містах, немає так аж багато, щоб ви могли затягувати з зарахуванням, не знаю, там до літа, і потім знайти те, що вам потрібно. Ми радимо звертатися, зараховуватися раніше для того, щоб у нас і у вас було більше часу на підбір житла, якого в Ірландії бракує, особливо в Дубліні. Ірландія невелика країна. Вона дуже цікава, але вона невелика, і звісно, що університетів в Ірландії набагато менше, як у Великій Британії, тому вибір не такий уже буде великий по університетам. Чи це мінус для когось так, тому я, скажімо, цей пункт внесла і вам говорю його в розрізі мінусів чи підводних каменів. Загалом для когось це навіть плюс. Ті люди, які не дуже люблять вибирати, які вважають насправді, що зосередитися, сконцентруватися на кількох програмах, вибрати доступне, їм легше, простіше, якщо вибір не дуже великий. Ну і Погода. Знову таки, зараз в Ірландії, от прямо сьогодні, мінус 2. У нас вранці було за Києвом було мінус 19, в Києві об 11 ранку було мінус 12. Таких температур в Ірландії взимку немає. Для них, якщо мінус 2, мінус 3, це вже якась, не знаю, надзвичайна ситуація. Вони можуть не ходити в школи, вони можуть навіть не їздити на машинах, тому що такої техніки для прибирання снігу немає, бо немає потреби в цьому. Це зазвичай дуже м'яка зима, взимку це десь плюс 10. Влітку, до речі, не так спекотно, як у нас. Тобто спека в Ірландії – це вже коли 28 градусів Цельсія. Тому, знову-таки, температурний режим, він, скоріш за все, як на мене, це плюс. Проте самі умови погодні, вітряно буває, бувають дуже такі сильні пориви вітру, буває досить вогко, бувають дощі. Ірландці кажуть, що коли ви виходите з дому, беріть, будь ласка, сонячні окуляри і парасольку, і резинові чоботі. І це зима, чи це літо, приблизно такий самий стан. Тому, знову-таки, певно, що з точки зору, до чого ми звикли, то, мабуть, що це мінус. Але, знову-таки, коли ми сидимо, і зараз така ситуація і з опаленням в квартирах, і в цілому з комуналкою, тому що це не стільки через погодні умови, вони просто підсилюють, скільки через... Як же підібрати правильні слова? Ну, ви знаєте, про кого я. Через обстріли і так далі, то, звісно, що вам мінуси ірландські здадуться дуже величезними плюсами з точки зору погодних умов. Отже, для кого Ірландія – це класний варіант? Гарний. Хто хоче вчитися в англомовній країні і перебувати в тотальному середовищі англійської мови – Ірландія. Хто хоче платити менше, як Британія, США, Канада – Ірландія. Хто хоче мати перспективи працевлаштування після закінчення навчання – Ірландія. Є такий Global Peace Index за 25 рік, друге місце в світі після Ісландії за відчуттям миру і безпеки в країні – це Ірландія. Тобто дуже безпечна, доброзичлива, гарна для проживання, комфортна в соціальному плані, в плані інфраструктури, комфортна країна. Це Ірландія. Для тих, хто планує кар'єру в бізнесі, технологіях, аналітиці – Ірландія. І якщо ви розглядаєте стипендії або знижки, то через наші партнерські університети, коледжі це теж все може бути, і тому це теж Ірландія. От, власне кажучи, це переваги, чому б то обирати Ірландію як study destination, як місце навчання. Як ми в цілому працюємо з Ірландією, як ми вам її пропонуємо. Хочу зазначити, і я це, можливо, повторююся в своїх відео, можливо, ви вже це чули не один раз, але разом з тим, Ми не фокусуємося виключно на партнерських університетах. Ми підбираємо для вас і дивимося по вашому запиту як варіанти в партнерських, так і непартнерських університетах. Більше того, ми перевіряємо вступні критерії, ми оцінюємо ваші шанси на вступ, ми дивимося ваші базові позиції, показники, з яких ви будете стартувати на тому конкурсі, скажімо, заявок, да, де університет буде відбирати. Якщо ми розуміємо, що шанси на вступ нижчі, ніж ті, які вас обнадіють, ми не будемо обнадіювати, ми не беремося вам розказувати, що все буде добре. Ми чесно і виважено вам скажемо, з якою ймовірністю слід очікувати. І якщо ви не хочете ризикувати, тому що є студенти, які кажуть, все розумію, але пан або пропав, і я туди піду. Ми поважаємо і таке рішення, і ми будемо з вами і в такому випадку. Але якщо ви хочете страховку на такий випадок, то звісно, що ми допоможемо вам знайти такі варіанти, де би ви почувалися впевнено, що ви з початку того навчального року, якого ви розглядаєте навчання, в даному випадку, наприклад, осінь 26-го року, що ви почнете навчання з великою ймовірністю. Більше того, ми завжди перевіряємо знижки і стипендії, знову-таки, чи то це наш партнерський, що нам простіше, тому що ми розуміємо свої квоти, ми розуміємо, на що розраховувати. Але ми перевіряємо знижки і стипендії в непартнерських університетах, в тому числі. Для нас немає різниці, партнерський чи непартнерський. Якщо в нас є можливість, шанс заощадити вам ваш бюджет, ми на вашій стороні і ми це робимо. Ми слідкуємо за дедлайнами, що дуже важливо. Дедлайни бувають різні. Навіть в самому процесі зарахування подачі документів може бути кілька якихось дедлайнів, які треба не пропустити. У нас наша своя система, яким чином ми працюємо, ми то тримаємо на контролі. Тому наш менеджер супроводу, людина, яка вас уже зараховує, бронює вам житло, робить візи, скажімо, супроводжує під час навчання на перших тижнях вашого навчання, це людина, як ваш особистий асистент, яка на контролі тримає абсолютно всі процеси, так, щоб ви ніде нічого не пропустили і щоб все у вас склалося якнайкраще і вчасно. Ірландія – це хороший баланс між якісною освітою і бюджетом. І це справді один з найоптимальніших варіантів, можливо, один з найоптимальніших варіантів серед англомовних країн, англомовних програм. Якщо інформація вам була корисна і ви хочете нам подякувати, то ми будемо вдячні вам за вашу подяку у вигляді доната на банку в описі під відео. Це наші друзі, які працюють і збирають гроші для передової хірургічної групи в складі першого медичного окремого батальйону. Це розхідники, матеріали, все, що потрібно для того, щоб застабілізувати життя поранених бійців.
на передовій для того, щоб їх далі доправити вже до лікування в госпіталі. Будемо вам вдячні за таку вашу позицію. А так, то донатьте на всі збори, які ви донатите, ваших друзів, загальновідомі. Це в будь-якому випадку робить нашу перемогу ближчою. Ми робимо це самі і вас закликаємо.